Ринок озброєнь – це не стільки ринок того, хто виграє по ціні або по тактико-технічним характеристикам, або по оперативному застосуванню. Це більше ГЕОПОЛІТИКА. Наприклад, давай поговоримо про ринки з тобою, да? Україна, Росія. Які у наших продуктів є ринки? Це Африка і Близький Схід. Можливо, Південно-Східна Азія, Південна Азія. Можливо, я навіть не впевнений в цьому, тому що вони можуть. Ну, багато хто з них пріоритизує, наприклад, там ті ж самі американські продукти, да? Або якби продукти країн Західного блоку. І для нас буде основні ринки протистояння – це Африка, Близький Схід, ще, можливо, Латинська Америка між собою. Я оцінюю наші перспективи на Близькому Сході як ті, які переважать російські. У нас є більше, якщо ми ще й увійдемо в рамках угоди Зеленський-Трамп, якщо ми ще увійдемо за ручку з США, не буде виходу. Не буде виходу. Вони будуть купляти те, що їм скажуть, як вони завжди роблять. Навіть більше, як це працює. На прикладі давай візьмемо Йорданію, да? Йорданія – країна поруч з Ізраїлем. Коли Йорданії щось треба, вона виставляє державному департаменту список, що їй треба. І державний департамент сам закуповує щось міжнародне, щось американське, більшість американське. І віддає Йорданії як товаро-матеріальну допомогу. Теж вона їм віддає не гроші, вона їм віддає засоби. А йорданці віддають їм кошти, кредити, якісь зобов'язання зі свого боку ще теж. Або взагалі нічого, як Ізраїль. Тобто це дуже, пам'ятаєш, ми, повертаючись до Трампа і його союзників, залежить від союзника. Залежить від того, наскільки партнер пріоритетний для Сполучених Штатів у регіоні, про який ми говоримо. І, наприклад, якщо казати про Близький Схід, знову ж таки, якщо українські продукти увійдуть, українські компанії увійдуть за ручку з американськими компаніями, з американськими продуктами, ми виграємо цей ринок. Ми і інші ринки теж з ними виграємо. Звісно, у нас десь можуть бути непорозуміння, наприклад, в Африці. Да? Ну, там є для російських продуктів простір ще. Але окей, типу, no problem. Якщо взяти Латинську Америку, то я думаю, що там люди двічі подумають, перш ніж купувати російське, а не україно-американське. Вони подумають, тому що якщо вони це зроблять, вони дадуть певні сигнали, певні дзвоночки. І потім в цій країні може дуже легко, легко змінитися уряд.
Вони дадуть.